Шепіт вітру крізь смерічки, потаємний дивний спів. У тумані, ніби свічки, сяє спокій древніх снів. Срібний місяць понад хмари веде стежку в інший світ, там, де сни пливуть, як чари, там немає жодних бід.
Цей подарунок не про віск і гіпс, він про любов, про ті долоні, що колись вкривали донечку від вітру, а тепер тримають ніжну свічку. Я уявляла, як мама вручить цей подарунок, як донечка, вдихнувши аромат, скаже: «Мамо, це пахне тобою». Цим подарунком мама сказала більше, ніж словами. Ти мій промінь, моє тепло завжди тебе знайде.